Є в нас з нами на зв'язку Галина Лугова. Пані Галино, ну, для початку поділіться тою інформацією, яка у вас є, тим якимось таким зрізом, як намагаються окупанти проводити свій референдум, яким чином чинять спротив у Херсонській області, зокрема у місті Херсон, до якого дуже близько Збройним силам України і, мабуть, де точно всі, хто організовує цей референдум, цей злочинний референдум, вони отак відчувають наближення Збройних сил України. І тому я думаю, що саме на Херсонщині ці всі події для окупантів мають бути особливо нервовими.
Так і є. Мирного вечора всім нам. На сьогодні ми маємо другий день так званого псевдореферендуму, який організували орки, але мушу зазначити, другий день – це 2-0 на користь проукраїнськи налаштованим жителям міста Херсона, тому що жителі як можуть саботують цей референдум так званий, і як ми можемо спостерігати, на виборчих дільницях у них пусто. Те, що вони намагаються намалювати, це звезені люди, це певна категорія колаборантів, яка перейшла на бік і співпрацює із проросійською владою у місті Херсоні, але справжні патріоти і жителі міста Херсону, вони не йдуть голосувати. Орки на сьогоднішній день обходять житлові будинки. Сьогодні вони проходили Шуменський мікрорайон і не тільки. Вчора були в житлоселищі, це мікрорайон у нас у місті Херсоні, а також вчора проходили Дніпровський район багатоповерхівки, сьогодні ходять по приватному сектору у Шуменському мікрорайоні. Можу зазначити, що люди запираються вдома, не відкривають ворота. У відео вони бачать, що прийшли озброєні російські солдати і попереду жінка, яка тримає скриньку для голосування. Тобто люди саботують і не виходять. Але не завжди це вдається. Мушу зазначити, що є такі, які виходять, тому що виносять дуже ворота і розуміють, що люди там є. Люди налякані, психологічно дуже підірвані, але чинять супротив. Були й такі випадки, коли вривалися до квартир, зі мною спілкувалися жителі, телефонували, Просили надати паспорт, але жінка сказала, що наразі вона тут не проживає, прийшла полити квіти. Сказали, нічого страшного, голосуйте, яка різниця? Вона сказала, я законослухняна громадянка і мушу голосувати за місцем проживання. Я тут не проживаю і відмовилася. На що орки озброєні разом із представницею виборчої дільниці покивали головою, що добре, значить, будете голосувати за місцем проживання. На цьому розвернулися і пішли. Був і такий випадок. Також підходять до магазинів, де є певне коло людей, пропонують проголосувати. Люди розходяться в різні боки, відмовляються брати бюлетені і приймати участь у голосуванні. Ось наразі така ситуація. Люди як можуть саботують цей процес і тримають кулаки, чекають звільнення, чекають приходу Збройних сил України, чекають на наших хлопців. Як можуть, допомагають чинити супротив і в подальшому будуть це робити, тому що рух опору в Херсоні працює і не позбавляє обертів. І ще мушу зазначити, що була можливість вплинути російських солдатів на певні лікарні, щоб їх заохотити до голосування. Лікарі однієї з лікарень Херсонської саме міської ради, які підпорядковані, відмовилися брати участь у голосуванні. Тобто у них не вдалося пройтися ні по хворим, щоб вони проголосували, ні залучити саме лікарів і медичний персонал до участі у голосуванні. Супротив триває і в подальшому, я думаю, люди будуть триматися і участь у голосуванні брати не будуть.
А скажіть, будь ласка, от щойно перед вами був радник міського голови Маріуполя, і він нам цікаві цифри. Ну, зрозуміло, що це не статистика, це не соціологія, але орієнтовно. От він сказав, що з тих, хто лишився в Маріуполі, є щонайменше 30% яскраво таких проукраїнських людей, які попри все залишились у Маріуполі, так? Ну, каже, що 10-15% є колаборантів і, ну, ми маємо скільки, 45 разом, та, і десь відсотків 60 такої, знаєте, сірої маси, яким, знаєте, аби просто не стріляли, аби там пенсія була. Ну, це ця проблема, з якою маємо пізніше розбиратися, що справді в нас на Сході, і це в тому числі винна наша держава, багато людей собі жили, аби жити, і їм було там абсолютно фіолетово, чи це Росія, чи Україна, ну, була би пенсія, та? А в якій валюті неважливо. А які от в Херсоні, ну, зрозуміло, що в Херсоні зовсім інші, напевно, цифри є. Мене от цікавить от з тих, хто є, ну є ж все одно там ці колаборанти, цей Стремоусов, да, Сальдо, який такий живий, побачили його, ходив, голосував. І от які відсотки, та, от тих, хто залишився, скільки там приблизно відсотків проукраїнського населення на Херсонщині, скільки відсотків цих колаборантів, які готуються до втечі, і чи є от такі, знаєте, от така маса, яка, ну, яким все рівно?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, те, що Сальдо ходив і голосував, це аж ніяк не вплинуло на херсонців. Це не приклад для справжніх патріотів нашого міста.
Ну, я розумію, я просто говорю, що все одно є там, можливо, їх двоє, можливо, їх 10, але якихось там тих колаборантів трошки назбиралося. Вони там не зовсім
Колаборантів, так, колаборантів трохи назбиралося. Вони є і серед представників місцевого самоврядування, вони є також серед освітян, на превеликий жаль, вони є також і у галузі комунальних підприємств нашого міста. Скрізь потроху їх назбиралося. Але я мушу зазначити, це невелика кількість, приблизно, ну, хай це буде 10, ну максимум 15%. Решта – це проукраїнсько налаштовані жителі нашої Херсонської територіальної громади. Херсон – це Україна. І колаборанти – це не приклад для наших жителів. Колаборанти, я вам відверто колаборантів, я відверто скажу, жителі ненавидять. Вони просто готові їх власними руками задушити. Але чекають ЗСУ, що все-таки ЗСУ прийде, а люди їх додавлять в присутності ЗСУ. Тому я б не сказала, що у нас дуже великий відсоток людей, який підтримує саме російську владу і хоче до Росії. Цього немає. Якщо брати освітян, то мушу зазначити, це всього 2% освітян погодилися на співпрацю. Це доволі дуже показовий результат.
почули. І ще от хочу, щоб, можливо, ви поділилися якоюсь інсайдерською інформацією. От буквально сьогодні з повідомлень світових медіа, якщо я не помиляюсь, New York Times, з посиланням на джерела у Кремлі, хоча там багато хто з експертів пише, що це таким чином американська розвідка доводить до широкого загалу цю інформацію. Так от, New York Times сьогодні написав про те, що був епізод і був момент, що війська Російської Федерації вже були готові і там начебто навіть самі просилися відступити від Херсону для того, аби зберегти своє життя. І лише втручання, пряме втручання президента Путіна, який просто напряму через генералів, незважаючи на всіх тих міністрів, керівників генштабів Російської Федерації, Путін наказав їм залишатися. Розкажіть, що вам відомо, ну і загалом про настрої російських військових на території Херсонщини, тому що ми знаємо і постійно читаємо ці інформації, що вже сім'ї окупанти, високо посадові окупанти військових сил Російської Федерації перевозять, самі намагаються десь переїхати на безпечніший берег Дніпра. От яким чином там зараз поводяться російські військові?
Зараз вам скажу на це питання наступне. Насправді ситуація серед військових, простих солдатів дуже напружена. Це 100% інформація. Я розмовляла із одним із жителів нашої Херсонської територіальної громади, людина пенсійного віку. Він особисто розмовляв із звичайними солдатами і казав: хлопці, це буквально ось на днях було. Навіщо ви тут стоїте? Ви бачите, що рано чи пізно наше ЗСУ йде сюди і вас виб'ють звідси. Краще вам забиратися і йти з нашої землі. Ви бачите, що вас не хочуть. Росію не хочуть. Ми проукраїнські налаштовані люди. На що, це з його дослівно слів, хлопці сказали: батя, да мы сами готовы бежать. Но куда? Не верь ни своим каналам, не верь ни нашим каналам. Все каналы врут, все везде врут. Мы здесь стоим и боимся даже спать ложиться, потому что эти хаймарсы, неизвестно откуда они летят, и мы все время в напряжении. Жрать нечего, оружие не дают, мы вообще не понимаем, с какой стороны ждать прилет, мы готовы бежать, но как и куда? Ты думаешь, нам эта, батя, война нужна? Нам эта война не нужна, это не наша война, и мы вообще не понимаем, что мы здесь делаем и зачем мы здесь находимся. Ну, це супроводжувалося ще лайкою у звичному їхньому режимі. Але ось такі настрої – це достовірна інформація від простих пересічних солдатів, які стоять із зброєю на вахті, сторожують. Ось вам факт на обличчя, що орки збентежені, і вони самі готові тікати і накивати п'ятами. Але, певне, їхнє керівництво десь щось не спрацьовує з вищим керівництвом.
І останнє запитання. Ми почули, знову ж таки, від пана Андрущенка про Маріуполь, говорили там абсолютно незрівнянна, зрозуміло, ситуація з Херсонщиною. Так от, він нам сказав, що українською не наважується говорити, тому що будь-які такі прояви проукраїнськості одразу ж наслідком цього є прихід різного роду спецслужб Російської Федерації, які, ну, там або арештовують, або в популярній формі намагаються пояснити, що цього не можна робити. І навіть там у Маріуполі букву «І» пишуть, ну, властиво лише українській мові, і там різні вигадують способи, тому що дійшло до того, що окупанти шукали тих людей, у кого є крейда. Складно це собі уявити, але в Маріуполі знайшли вихід і там малювали букву «І» помадою, тому що вже складніше, адже, вочевидь, всі жінки користуються цим засобом косметики. А що на Херсонщині? Чи мені здається, що там все-таки з цим простіше, і чи можна там відверто спілкуватися українською, наприклад, за присутності російських вояк, і чим це може загрожувати?
Абсолютно, у Херсоні трошки інша ситуація. Люди говорять українською, їх не зовсім розуміють, просять перейти на російську мову, хто переходить і говорить російською, а хто принципово продовжує спілкуватися саме українською мовою. Точно так при обслуговуванні у супермаркетах частенько відбуваються такі сутички між військовими, тому що вони є дуже частими покупцями у магазинах, тому між людьми сутички відбуваються. Орки вимагають говорити російською, тому що кажуть, що здесь Росія. На що у відповідь чують від жителів нашого міста, що Херсон є, був і залишиться українським містом. Тобто вільна українська мова звучить.
Ну, я, тобто, десь підсумовуючи, можу навіть зробити такий висновок, що якщо російські військові дозволяють у своїй присутності розмовляти українською на Херсонщині, чого нема у Маріуполі чи на сході України, і те, що вони навіть ну, дозволяють такі суперечки, що вони виникають, ці суперечки, що вони там не одразу беруться за кулемети і так далі. Тобто, ну, по суті, мені здається, що навіть військові десь підсвідомо розуміють, що ну, якщо їм пропаганда вбила в голову, що Маріуполь – це там їхнє місто, то вони розуміють, що Херсон – це точно Україна, просто в цьому зізнатися не хочуть і, відповідно, тому толерують українську мову.
Так і є.
Правильно? Я припускаю.
Так і є. Вони це розуміють 100% і вони знають, що вони непрохані гості у нас на Херсонській землі, їм там залишилося недовго. Тому що якби вони прагнули розвивати і будувати там російське місто, як завжди кажуть, воно було їхнім, то вони б не вивозили, вибачте, ноутбуки зі шкіл, комп'ютери, мультимедійну техніку, не вивозили з будинків пральні машини, техніку, що зараз спостерігається. Тобто ніхто там не планує жити, бути. Це просто орда, яка залетіла і зараз хоче, користуючись моментом, віджати, наживитися тим, що люди довгими руками заробляли, купували, будували. І все. Вони там тимчасово. Вони це розуміють, але не кожен може це голосно заявити. Але півсвідомо кожен орок розуміє, що їм залишилось недовго. Чесно.